Любі друзі, ми з вами посіяли восьмого лютого сім сортів і гібридів перцю. Сьогодні двадцять п'ятого лютого. Чудово зійшли на сьомий-восьмий день. Найкраще зійшли Геркулес, Каптур, Леся, Лупина і Богдан сходили дуже-дуже довго, п'ятнадцять днів. І так, що треба зробити? Саме перше, треба їх прийняти в більш холодне місце. Ну, бажано десять градусів, але е, я живу в квартирі, тому десять градусів у мене немає. Я просто прибрала там, де трохи холодніше. Е, Друге, що я роблю, це досипаю трохи покращений ґрунт, плюс біогумус обов'язково. Е, Зовсім не звертаю увагу на те, тягнуться вони, худенькі вони, чи які там вони. Розсада буде чудова по-любому. По-любому, не звертайте уваги. Підсипали ґрунт, потім подив-, е, перенесли в більш холодне місце. І для того, щоб, е, призупинити активне видовження і щоб підготувати, для цього ми використовуємо монокалій фосфат. Монокалій фосфат потрібен для того, щоб, по-перше, е, розвинулася краще коренева система, тому що фосфор в монокалійфосфаті, і фосфор дуже спли-, е, сприяє закладці генеративних органів квітів. А з них будуть наші чудові перці. Тому монокалійфосфат ми, ем, застосовуємо в кількості півтора грама на один літр. Він легко розчинний в воді і дуже гарно ним проливати наші перці. Оце такий звіт невеличкий. І далі буду вам звітувати дальш-, далі все про наші перці. Не зійшли тільки два сорти, які я сама робила насіння. Ну, мабуть, ото так робила, або ото таке насіння. Дякую щиро за увагу. До зустрічі!